Останнім часом в Запоріжжі почастішали випадки ДТП за участю п'яних водіїв. Для порівняння, за перші 7 місяців минулого року сталося 90 автопригод саме через перебування учасників дорожнього руху у нетверезому стані. 17 з них з постраждалими, травмовані 23 особи. Складено близько 1500 протоколів.
За аналогічний період 2022 року на території обслуговування управління патрульної поліції в Запорізькій області зареєстровано 101 ДТП через перебування водія у нетверезому стані. Чотири з таких автопригоди з постраждалими, в яких жодної особи не загинуло та травмувалося 6 осіб. За цей період складено 2007 протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 130 «Керування транспортним засобом особами, які перебувають у стані сп'яніння».
З початку війни до 20-х чисел серпня зафіксовано 109 п'яних ДТП. Фахівці зазначають, серед причин смертності алкоголь на третьому місці після серцево-судинних і онкологічних захворювань.
І серед причин смертності від алкоголю найбільше припадає відсоток більше 45, ну, до половини. Це на травми та отруєння внаслідок вживання алкоголю. І якщо розглядати причини іменно травматизму при алкоголізмі, то приблизно половина причин травми – це ДТП, скоєно з участю водія внаслідок алкогольного сп'яніння.
Медики кажуть, навіть так звані 50 грамів, навіть пляшечка пива може призвести до непоправного на дорозі.
Внаслідок психотропної дії на кору головного мозга алкоголь гальмує всі центральні процеси. Тобто порушується цілеспрямованість рухів, подовжується реакція, швидкість реакції. Да? Тобто особа вже розмірковує, їй потрібно більше час, щоб оцінювати ситуацію, яка перед нею, да, приймати рішення, він не встигає. Це все небезпека за кермом.
Та окрім здоров'я є адміністративна відповідальність.
На громадян, які вперше сіли за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чекає адміністративна відповідальність у вигляді штрафу 17 тисяч гривень та позбавлення права керування автомобілем на строк 1 рік. Якщо водій вдруге порушив вимоги статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, тоді на нього чекає штраф у розмірі 34 тисяч гривень та позбавлення права керування строком на 3 роки. У випадку, якщо керманич втретє за рік керував транспортним засобом у нетверезому стані, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді 51 тисячі гривень та позбавлення права керування строком на 10 років.
А є ще більш серйозні наслідки у випадку аварії з постраждалими. Раніше кримінальне законодавство України не передбачало окремої відповідальності за скоєння таких ДТП. Хоча суди враховували стан порушника як обставину, що обтяжує вину.
Але у лютому 2021 року Кримінальний кодекс України доповнився ще однією статтею, це стаття 286 з позначкою 1, яка передбачає відповідальність за порушення правил безпеки дорожнього руху та експлуатацію транспорта особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що призвело до тілесних пошкоджень або смерті потерпілого.
Стаття містить чотири частини. В залежності від ушкоджень потерпілого передбачені строки ув'язнення від 3 до 12 років з позбавленням права керування. А тим часом і медики, і патрульні, і юристи в один голос кажуть: не сідайте за кермо напідпитку.
Водії, пам'ятайте, що від вашої відповідальності залежить життя і здоров'я інших учасників дорожнього руху.
Якщо у особи з'являється думка сісти за кермо у стані сп'яніння, він повинен мільйон разів подумати про наслідки цих дій, уявити собі масштаби трагедії, яка може бути, ну, створена його діями, та не сідати за кермо у стані сп'яніння.